Ви питаєте, а коли буде мани-мани? Ви запитуєте, а коли буде щастя, любов, кохання, вірність, щось таке, що вас буде надихати. Ви хочете партнера, який буде надихати вас, щось таке, що буде вас зворушувати, пробуджувати, якісь зворушливі зустрічі. І ви питаєте, коли, коли? Мабуть, ви повинні зупинитися, стояти на одному місці. Ви повинні зробити крок назустріч своїм мріям. Повинні щось зробити в той галузі, від якої ви чекаєте змін. Якщо ви бажаєте зустріти людину кохання свого, потрібно якось розкрити свої очі. Якщо ви хочете збагачення або щось таке надійне, що буде вам давати опору в житті, ну, треба перестати розмірковувати так, що чекати там, або хворіти думками, що родичі або батьки не залишили щось таке, що буде вас вести через все життя, якісь гроші, якісь знання, тобто дали погане виховання, нічому не вчили, йшли мимо, десь паралельно і не втрачалися у ваші справи. От. Треба зупинити ці роздуми, треба діяти самому, щось робити, щось якось. От, якщо ви хочете щось змінити, треба саме те робити. Тобто не щось інше, не просто займатися чимось іншим, а чекати результатів там, де вас не буває. Ви повинні десь з'явитись, ви повинні десь засвітитись, свої спроби засвідчення ви повинні здійснювати. Вас ніхто не буде заставляти робити щось. Ви повинні самі скласти план своїх дій. Тобто ви повинні з'їздити туди, ви повинні побачити щось там, ви повинні там Якось навчитися якомусь спілкуванню з якимись групами людей. Ви повинні знайти якісь групи людей, ви повинні щось для кого, для себе. Ми зараз розмірковуємо про ваш стан і ваші запроси до долі, які вас турбують. Ніхто не заважає звертатись до магії, ніхто не заважає вам, значить, здійснювати свої якісь наміри через магічні дії, через якісь людей, езотерики, які займаються, і вони знають, і ключі мають щодо вашого успіху, якого ви не можете дочекатися. Потрібно звертатися до магічних спроб. І, можливо, щось зміниться, можливо, щось вам допоможе знайти час, якщо вам не вистачає часу, щось таке, що зміниться. Зміниться не так, що зразу все отримаєте, чого чекаєте, але зміняться шляхи, відкроються двері, з'являться шляхи, да? Тобто там, де було море, там стане пустиня, там, наприклад, да? Тобто ви зможете йти, незважаючи на те, що раніше ви не могли там йти. Тобто це робить магія, тобто якісь такі спроби, які ви теж можете запровадити самі. Якщо ви знаєте ритуали, якщо ви знаєте онлайн-сеанси, які здобувають, значить, ключі перемог, успіху і так далі. Тобто ви повинні, у вас є ключ, тобто спроба, да, тобто вона от тримає якусь там волшебну, там, якусь там зірочку, яка все зможе змінити. У вас є, ну так, все працює, ви можете самі щось робити. Тобто не треба закривати очі і чогось чекати. Якщо ви будете отак себе поводити, нічого не зміниться. Відкривайте очі, починайте рух, починаєте якось щось робити в тому напрямку, в якому вам потрібні результати. Магічна підсказка, що не повинна чекати на якихось чудес без дій. Тобто треба діяти, і прийде, тобто у вас, значить, Бентежить питання грошей. Ну, треба починати з грошей, ну, хтось вам подобається, можливо, який чоловік, от, він має напрямок до вашої галузі. Можливо, якийсь ритуал від чоловіка вам надасть надію на зміну, ту, якої вам не вистачає. От в галузі фінансів, фінансового забезпечення. От. І треба здійснювати у різних сферах. Тобто ми тут бачимо, що у вас декілька сфер, які би ви хотіли бачити в іншому стані. Так? Тобто здуваємо пил і займаємося цими сферами. Як тут нам показують 7-8 сфер, які ви хочете змінити. Можливо, ви хочете чомусь навчитися, можливо, ви хочете займатися своїми якимись особливими спроби відновити, може, якісь таланти або посилити здібності особисті, які призведуть до змін навколо вас. Тобто ви в змозі самі рухатися, робити, змінювати ці всі сфери, і не треба там дуже втомлятися, треба просто щось зробити. Бо тільки мрії без дій нам, ну, как би це не, ніхто не, ви не почуєте зауваження, щоб ви мріяли, нічого не робили. Ніхто вам таке не скаже. Тобто треба щось робити. Не можемо ми нічого не робити, а тільки мріяти. Так? Якщо ви будете тільки мріяти, то успіх буде ускользати. Треба його зловити. Успіх. Тобто треба його запросити, успіх.
Щоб ви на волнах не пішов мимо. Ви внутрішніми езотеричним зором ви можете бачити успіх, але він просто плаває, він десь, десь, а ви можете його позвати, щоб успіх прийшов до вас. І тоді що? І тоді ви отримуєте якісь ключі, які принесе вам успіх. Він вас одягне вот так вот красиво будете, да? То есть не вот так вот, в ночной сорочці чи в чому там. І не вот так, що спортивні штани, а от саме вот так ви будете виглядати, де ще якась корона, і щось таке, що ви зосереджені на чомусь, на чомусь такому, що ви намірені продовжувати в тому, в чому ви будете проявляти свої здібності. Успіх вам може дати це. Красивий одяг такий, що буде привертати увагу до вас. У вас появиться новий впевненість у собі, в своїх змогах. Ви не будете вже, по-перше, ви повинні побачити себе, бо ваші очі зачинені, і ви не бачите себе. Просто крізь ви невзрачно виглядаєте. А повинні отак, а можете отак. А чи буде це так? Треба діяти. Не треба стояти, сидіти, лежати, лягати спати, просинатися і ні о чому не думати про це, а потім думати, о, а чому нічого немає? Немає, тому що треба проснутися і щось зробити. Зрозуміти, що все може змінитися навколо вас, там, де ви хочете змін. І багато що залежить саме від вас, а не від ваших сусідів. Не треба боятися, що щось не може такого бути. Це пройде мимо вас, це не торкнеться вас, успіх он не для вас, або ще щось. Тобто не треба так думати. Якщо ви так будете думати, то це буде препятствием для того, щоб вообще ви захотіли діяти. Тобто не треба відчувати негатив більш, чим очікувати позитив. Відчуйте себе позитивною такою всемогутньою людиною, яка все може, яка може переодягтися, змінити свій одяг, Може сверкати в чомусь, тобто буде привабливою, якісь там прикраси можна одягти, якісь головне убори, які вас будуть прикрашати. Все є, все є. Треба, як кажуть, змінити свої думки. Треба змінити свої думки на краще, на ті, які вас будуть зворушливо надихати. От. І не треба лити сльози і бачити себе у негативі. Це не буде правдою, якщо так думати про себе. Не буде цього. Не треба хвилювати, бентежити, боятися, що буде щось не так, що ви не зможете в чомусь перемогти. Треба, можливо, шукати людину, яка вас надихає, людину, яка визиває у вас почуття впевненості, людина, яка добра, позитивна і надихає інших людей на позитивні речі. А якщо є така людина, то ваш стан теж зможе змінитися. Тобто хтось може вас вдохновляти і розганяти тривогу, розганяти непотрібні думки, які вас знущають. Просто не треба себе уничтожати. Треба дати собі свіжого повітря. І перемоги бувають не завжди легкими, але зірка сяє, ворог лежить, все, його немає. Якісь інструменти ви можете мати, які роблять вас зроблять вас більш успішною, більш надійною для злого оточення, як ви можете бачити. Якщо ви бачите, що оточення навколо вас зле, то ви повинні розуміти, що щось ви маєте таке переможне для себе.
Можливо, є якісь вороги у вас, там, які можуть якось препятствувати, але думки про ворогів треба просто усипляти, повільно усипляти. І, можливо, вороги не будуть міркувати про ваше становище і якось не доведеться протистояти ворогам. Треба працювати над сферами, відкривати двері, шукати якісь ключі не від сердець людей, а від сфер, які ви хочете змінити. От. І буде от щастя, сімейне, возможно, щастя, може, ви зустрінете чоловіка по духу і з'явиться немовля. Можливо, якісь близькі люди у вас з'являться, які будуть вас не будуть вас розрушати, а будуть на користь діяти. Тобто люди, які дозволяють вам розвиватися так, щоб на користь собі, перш за все. Бо якщо ви будете слабі, то ви не зможете здійснити, приміняти свою силу на користь іншим. Треба починати з себе, якщо ви хочете змінити щось у своїй долі, своїх років, які ви хочете прожити не зря. Тому от треба зробити план і діяти по плану. Тобто треба починати з себе. Треба бути активним щодо результатів. І отримуйте усі результати. І от ми бачимо, починали з не виходить, немає там достатньо грошей, що там щось, там батьки не залишили там щось, якісь мани, от, не залишили. Окей, ну ось здесь ми бачимо що? Ми бачимо успішну людей, які всім задоволені і мають все, що їм потрібно. Свіже повітря їх оточує. Мани кругом везде. От. І вони сяють і прикрашені зірками. Тому Треба щось зробити, щоб був от саме цей результат. Все щасливо, задоволені, приємні люди. Із деструктивної фази переходимо в фазу змін. З фази змін, фаза змін. Орієнтуємося на успішних людей, перемагаємо ворогів, зовсім забуваємо про ворогів, дихаємо свіжим повітрям у своєму просторі.